Привіт! Ми живемо у різних містах. У нас різні захоплення. Але є те, що у нас є на 100% спільне.
Що це? Це гідність?
А що це таке?
Гідність — це просто. Це коли ти робиш правильний вибір, навіть якщо ніхто не бачить.
Зачекайте, ви загубили.
Бути гідним — це бути чесним, бути сміливим, щоб захистити, це поважати себе і поважати інших.
Але є дещо ще, що вимагає нашої поваги. Це наш спільний дім, наша планета.
І ось тут наша гідність та відповідальність працюють на повну. Щодня ми робимо вибір.
Мій вибір — без пакетів.
Мій вибір — чисте місто.
Мій вибір — не купувати пластик.
Мій вибір — економити. Чому це про гідність? Бо дбати про землю — це по-дорослому, це чесно. Ми відповідаємо за те, що навколо нас.
Ми можемо жити далеко один від одного, але коли ми робимо це разом, ми стаємо справжньою суперкомандою. Кожен вчинок важливий.
Бути гідним — це просто допоможи, захисти, прибери. Це твій вибір.